Якщо ваш чоловік пропонує рольові ігри з переодяганням, то в мене для вас дві новини. Погана і хороша. Погана, ви йому набридли, і він одягає вас в іншу бабу. А хороша, ту іншу бабу він іще не знайшов. Ой, як то файно, що сьогодні п'ятниця. Можна випити, розслабитись. Ірка, сьогодні ж середа. Ой, нічого не знаю. Я вже налила. Ха-ха, дівчино, я знаю, адже ви давно чекаєте принца на білому коні. Так. Ну от, я й прийшов. Вау, круто! А де принц? Лариско, а яка твоя улюблена поза? <laughs> Зверху. Ну, щоб не втік. Чоловік прийшов до дитсадка забирати сина. Став одягати хлопчика, і тут підходить вихователька. Йой, це ж не ваша дитина. <coughs> Ну, я розумію, сусіди пліткують, але й ви туди. Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: Ей, відчепись! Мені потрібно годувати дружину та чотирьох дітей.
Ой, а що мої тоді нехай з голоду помирають.
А чому, якщо дитина випиває свою пляшечку і лягає спати, то вона молодець? А якщо я випиваю свою пляшечку і лягаю спати, то я алкаш? Дівчина: юначе, ви такий вродливий, а можна з вами познайомитися? Хлопець: ой, та ні, в мене вже є дівчина. А про дружину я взагалі мовчу. Щедрик ведрик, дайте вареник, баночку івасів, щоб ніколи не висів, кільце ковбаски, щоб стояв до паски, пляшку кагору, щоб дивився вгору. Ну а як не дасте, він до пупа приросте.